Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Ми одразу перейдемо до нашої практики. Ми три рази витягаємося вгору за руками, робимо вдих, з видихом опускаємо руки вниз. І вдих, добре витягнулись, видих вниз. І ще один. Опускаємо руки, кладемо їх на коліна, заплющимо очі, налаштуємось на практику, продовжуємо глибоко дихати, пробуємо відпустити всі зайві думки і сконцентруватись на моменті тут і зараз. Розплющуємо очі і починаємо розігріватись, нахил голови вліво-вправо. Не спішимо, м'які, приємні рухи. Далі голова за ліве, за праве плече. І піднімаємо ручки догори, кладемо долоні на потилицю і почнемо робити бокові нахили вліво та вправо, витягаючи то лівий, то правий бік і продовжуючи глибоко дихати. З наступним вдихом ми розкриваємось, зводимо лопатки, з видихом скругляємось. І продовжуємо. Розкрились і скруглились в своєму темпі. Спостерігаємо, як працюють плечі, лопатки, як розкривається грудна клітка. Опустили руки і знову витягнулися вгору вдих, з видихом скручування вправо. Затримаємось тут, продовжуємо витягатися вгору за маківкою, розвертати грудну клітку вправо. Глибоко дихаємо. Вдих, витягнулись вгору за руками, поміняли сторону видих. Продовжуємо глибоко дихати.
І далі повертаємось в центр, потягніться вгору за руками вдих, видих, опустіть ручки. І далі ми сідаємо в позицію метелика, розігріємо тут ножки, по черзі виправляємо то одну, то іншу ногу, випрямляємо і згинаємо декілька разів. Стараємось сидіти рівненько, тягнутися за маківкою. Тепер беремось руками за стопи, декілька разів пружинимо колінами вниз. Завжди можна сісти на подушку або на блок, якщо таз падає назад. І далі затримуємо в статиці, потягніться животом до стіп, трішки витягніться. І випрямляємо ноги, розігріваємо стопи, колові оберти в одну сторону і в іншу. Закінчили. Позиція столу, зап'ястя під плечима, коліна під тазом, робимо кішка-корова, вдих, прогнулись, видих, скруглились. Продовжуємо в своєму темпі, з диханням. Направте увагу на роботу м'язів, як працює спинка. І опускаємось в баласану і робимо перекати з круглою спиною. Переходимо вперед, опускаємо таз, собака головою вгору. І далі знову баласана. І так декілька разів хвилею переходимо в собаку головою вверх і повертаємось назад в баласану. Диханням в своєму темпі, скругляючи спинку і далі прогинаючись. Затримайтесь собаці головою вгору, можна підняти стегна з килимка, розкриваємо плечі і з видихом повертаємось в баласану. Сідниці тягнуться до п'ят, руки тягнуться вперед, розтягуйте м'язи спини в різні сторони.
І звідси собака головою вниз. Підгортаємо пальчики, штовхаємо таз вгору, витягаємось. Можна походити з ніжки на ножку, переступати, ще трохи розігріти ноги. І далі статика, відштовхуємось від долонь, розтягуємо хребет, м'язи спини, п'яти тягнуться до килимка, глибоко дихаємо. Переходимо в планку і далі по черзі крокуємо лівою ногою до лівої долоні, повертаємо, правою ногою до правої долоні, повертаємо в планку. І так декілька разів. Стараємось тримати спинку рівною, витягатися за маківкою. І далі із планки чатуранга або коліна груди підборіддя вниз, прогин і собака головою вниз, видих. Вдих, піднімаємо праву ніжку догори. І з видихом згинаємо її в коліні, коліно направляємо вгору, а п'яту до сідниці. Розкриваємось. Повертаємо ніжку назад, вдих. І з видихом коліно до грудей. І далі стопа між долонь. Випад, піднімаємо ручки догори, сідаємо вниз, праве коліно над п'ятою, плечі опущені. Вдих, видих, другий воїн, опустили ліву п'яту на килимок, ручки в сторони, погляд вздовж правої руки, ноги сильні, ліва стопа міцно притиснута. І далі з видихом нахиляємось до лівої ноги, витягаємо правий бік, робимо вдих. З видихом права долоня біля правої стопи, розкрились, ліва ручка догори або за голову. Праву ручку можна поставити на стегно, якщо так буде легше і комфортніше. Вдих. І з видихом ліва рука на килимок, праву розкриваємо вгору, потягніться за рукою вгору. І з видихом опускаємо ручку вниз. І далі заднє коліно та стопа на килимок. Ящерка, потягніться за маківкою. І якщо є така можливість, тіло комфортно, можна опуститись на передпліччя, опустити праве коліно вниз, праву стопу поставити на її правий край. Дихаємо.
І далі піднімаємось на долоні і випрямляємо праву ніжку, направляємо таз назад, витягаємось за маківкою. Якщо треба, праве коліно може бути зігнутим. І з видихом ми ставимо праву стопу на килимок і переходимо на півмісяць. Піднімаємо ліву ножку догори, ліва ручка теж вгору, ми розкриваємось. Ліва нога активна, тягнеться вгору. Все тіло працює, на праву руку ми не падаємо. В будь-який момент ми можемо відірвати її від килимка. І далі ми міняємо перевернути на півмісяць, ліва ручка на килимок, права рука догори. Робимо вдих. З видихом ми піднімаємось вгору, ліва ніжка до себе і далі, наскільки це доступно, випрямляємо ліву ногу. Дихаємо, тримаємо і опускаємо вниз. Вдих, потягнулись вгору за руками. Видих, утанасана, опустились вниз. Вдих, подивились перед собою. Видих, планка. Вдих. І з видихом чатуранга. Вдих, собака головою вгору або кобра. Видих, собака головою вниз. Декілька циклів дихання тут, і ми повторимо на іншу сторону. Вдих, піднімаємо ліву ножку вгору. І з видихом згинаємо коліно, направляємо його вгору і тягнемо з п'ятою до сідниці. Повернули ніжку вгору, далі притиснули коліно до грудей і поставили стопу між долонь. Вдих, руки догори. Опускаємо плечі, просідаємо нижче, дихаємо, робимо вдих, видихом другий воїн, задня стопа повністю на килимок, руки по сторонам, погляд вздовж лівої руки, робимо вдих і з видихом нахиляємось до задньої ноги, витягаємо лівий бік, робимо вдих. І з видихом ліва рука до лівої стопи, права ручка вгору або за голову. Сідаємо нижче, розкриваємось, грудну клітку направляємо вгору.
Вдих. З видихом міняємо руки і розкриваємося в іншу сторону. Ліва рука догори. Все тіло сильне, ноги активні. І далі опускаємо ліву ручку. Потягніться за маківкою, ліву стопу поставте ближче до краю килимка, опустіть задню ногу. І якщо доступно, перейдіть на предпліччя, опустіть ліве коліно, поставте ліву стопу на край і тягнемось за маківкою, дихаємо. І далі піднімаємось на долоні, штовхаємо таз назад, вирівнюємо ліву ногу і витягаємо за маківку. Відчуваємо витягнення по лівій стороні, по задній стороні лівого стегна. І далі перехід в напівмісяць. Ліва долоня на килимок, праву ручку піднімаємо вгору, ніжка тягнеться вище, права нога активна, сильна, все тіло розкрите. І з видихом міняємо руки, опустіть праву ручку, закрийте праве стегно, ліва рука вгору, дихаємо. І вдих, видих, опустіть руку, піднімаємось вгору, не губимо баланс і вирівнюємо праву ніжку, наскільки доступно. І ще вдих. І з видихом опускаємо ногу вниз. Вдих, потягнулися вгору за руками, видих утанасана. Цей раз ми тут затримаємось на декілька циклів дихання. Знайдіть комфортну позицію для рук, можливо, захочеться обійняти себе за ніжки або переплести пальчики за спинкою. Голова та шия розслаблені, дихання спокійне та глибоке.
І звідси планка, чатуранга з видихом. Вдих, кобра або собака головою вгору. Видих, собака головою вниз. Трішки тримаємо тут. І з видихом опускаємо коліна вниз і переходимо на сідниці. Ліва нога пряма, праву згинаємо, стопа до лівого стегна. Робимо вдих, потягніться вгору за руками. І з видихом нахиліться до лівої ноги. І затримаємось тут, продовжуємо глибоко дихати, витягатись за маківкою. Ноги активні, лівий носочок натягнутий на себе. І з цього положення ми будемо прогинатись. Поставте праву ручку за спинку. Ми піднімаємо таз, ліва рука за голову, виштовхуємо грудну клітку та таз вгору, робимо вдих. І з видихом опускаємось вниз і міняємо сторону. Тепер права нога пряма, ліва зігнута, вдих, витягнулись і з видихом опустились. Продовжуємо витягатись і глибоко дихати. І ми повторимо прогин на іншу сторону. Поставте ліву ручку позаду. Піднімаємо таз, права рука за голову, розкрились, виштовхнули грудну клітку, таз вгору. Зробили вдих. І з видихом опускаємось. Далі позиція пурватанасана, перевернута планка, долоні стоять позаду, піднімаємо таз вгору, носочки тягнемо вниз, штовхніть таз ще трошки вище і опустіться вниз на килимок. І далі пащимотанасана, нахиляємось до ніг, витягаємось за маківкою. Якщо треба, згинаємо коліна. Глибоко дихаємо. І обережно піднімаємось і лягаємо на килимок. Притисніть коліна до грудей. Виконаємо позицію баласана, щаслива дитина. Беремось за стопи. Можна похитатись із сторони в сторону, розслабити стегна.
Пробуємо розслабити все тіло, розслабити обличчя. І поступово відпускаємо ніжки і лягаємо в шавасану. Стопи на ширину килимка, долоні дивляться вгору. Ми робимо глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих. І ще вдих. З наступним видихом все відпускаємо і розслабляємося в шавасані. І ми поступово пробуджуємось, порухайте пальчиками, зробіть будь-який приємний інтуїтивний рух, потягніться. І переходимо на будь-який зручний бік. І в положення сидячи зі схрещеними ногами. Якщо хочеться, порухайтесь, нахиляємо головою, рухаємо плечима. І далі витягаємось вгору за руками, робимо вдих. І з видихом долоні біля грудей. Намасте. Дякую, що практикували зі мною. Зустрінемось в наступному відео.